П'ять відмінностей встановленого нами зимового комплекту для теплового насосу. І, як завжди, сама головна в кінці. Перше, довжина кабеля складає шість метрів, що дозволяє максимально ефективно розподілити тепло і запобігти намерзанню в нижній частині наружного блоку. В аналогах три-чотири метри. Друга, ми прокладаємо кабель по нижньому периметру радіатора з обох сторін, таким чином, що в місцях самого ймовірного утворення наледі завжди буде підігрів. Хто зустрічав аналогічні рішення, пишіть в коментарях, я не зустрічав. Е, третє. Крім обігріву піддону, ми також робимо додатковий підігрів компресора. О. Якщо не помиляюся, опція ставиться на теплових насосах і кондиціонерах, які працюють нижче тридцяти градусів морозу. Поправте мене в коментарях, якщо ви в темі, а я помиляюся. А у нас ця опція йде за замовчуванням, так що якось так. Четверте. Це трьохетапна перевірка на всіх стадіях зборки, так що ви можете бути абсолютно спокійними за те, що на будь-якому морозі він буде працювати. І на кінець п'ята – це електричний термостат з порогом регулювання нуль цілих одна десята градуса, який виставляється таким чином, що при включенні на нуль цілих п'ять десятих градуса тепла він буде максимально в теплу пору економити ваші гроші. Головна відмінність в тому, що на всіх фабричних теплових насосах обігрів вмикається автоматично при роботі насосу на тепло, а це зазвичай додаткові сто-сто п'ятдесят ват споживання. Знову ж таки, якщо у вас є інша інформація, діліться нею в коментарях. Дякую всім!